Вітаю всіх мої вінтажні коморі гостей, підписників мого каналу. Сьогоднішнє відео буде називати «Шукаю пару коханій», а саме будуть в цьому відео мої придбання в межах десь приблизно півроку. Це чашечки, яким я шукаю блюдечка. У мене колись давно таке відео вже було, однак дуже-дуже мало із того, що я хотіла, купила. Але знов щось підсобиралось і знов буду вам показувати до цих чашок, тому що в основному це антикварні чашки, їм доволі таки уже багатенько років. І розпочинаю я своє відео з ось такої прекрасної чашки. Ви вже бачите, чашечка така. Це кузнєцовська форма, форма доволі таки нечасто зустрічаюча, тому що оця форма, як я з'ясувала, не знаю, наскільки інформація вірна, називається яйце на решітці. Чашечка яйце на решітці. І якщо подивитися, дійсно, бачите, таке, як напівяйце, зрізана кришечка з яйця, верхня частина, верніше, з яйця. І ось на такій красивій решітці фарфоровій, прорізній, знаходиться оця чашка. А ручка сама, що стоїть, ви погляньте, який білосніжний фарфор і ручний розпис. Дуже тоненька порцеляна, дуже. Погляньте, бачите, прямо молочного такого кольору білизна, як чистий-чистий сніг. Що ми бачимо з клейма? Ми бачимо ось таке клеймо. Дмитрівська фабрика Матвія Кузнєцова. Бачите, Матвія Сидоровича Кузнєцова. Ось таке клеймо. Ось таку чашечку я придбала. До речі, я бачила блюдечко до такої чашки, однак, на жаль, воно було повністю тріснуте. Ну що ж, будемо сподіватися про те, що мені вдасться підшукати. Тому форма, знайомимося, яйце на решітці. Далі буде ще дві дмитрівські чашки без блюдець. Це ось така. Я також з'ясувала, що ця форма називалася і називається, власне кажучи, боярська. Це ручний розпис. Бачите, тут такі незабудки. Ось рельєф поверху і понизу. Тут є клеймо, це 20-ті роки. Дмитрівський фарфоровий завод, Вербілки. Таке клеймо ставилося відразу після націоналізації. Після націоналізації з 1918 року. Ось така красунька. У мене є ще одна ось така.
Бачите? Ось. Також незабудочки такі. Однак ця чашечка, вона без клейма. Однак вона абсолютно за формою ідентична попередній. Бачите? Ось така. Давненько, давненько я вже придивляюся до блюдечок. На жаль, не зустрічала. По тонкостінності ви бачите, як гарно світиться і одна, і друга чашечка. Ось. Красива форма боярська. Так, далі у мене ще є, це вже Дульово, 30-ті роки. Я бачила блюдечко, знаю, голубе з такими, от, як на малюнку, трояндами. Бачила повноцінні чайні пари, приблизно 4,5 тисячі просять за таку повноцінну чайну пару. Однак відразу скажу, купувати не буду, тому що шукаю блюдечко. Можливо, вдасться мені десь натрапити на таке. А якщо в когось є пропозиції таких речей, які я вам демонструю, я з задоволенням придбаю. Пишіть, будь ласка, за ціною, що називається, не постою, тому що хочу повну комплектацію мати. Так, такий сіруватий трішки, бачите, не такий білосніжний, як порцеляна на цій першій чашечці. Сіруватим відтінком, однак світиться непогано. І ось таке клеймо. Це Дульово. Так, що ще з антикваріату, як кажуть, за 80, а то й 100. Ось така трапилася мені чашечка. Вона без клейма. Погляньте, вона така цікава в плані того, що фріз поверху йде доволі такий широченький, квітковий. А ручка, ось ця перша чашка з такою ручкою. Дивіться, що ми маємо з маркування. Тут є тільки ось такі цифри. Бачите, гарно світиться. Дивіться, гарний білосніжний фарфор. І що я можу сказати вам про цю чашку? Значить, у мене Книга є Петрякової, Фаїни Петрякової, український художній фарфор. Так ось я там знайшла з такою ж абсолютно ручкою ось таку чайну пару. Бачите? І ось написано чашка з силуетним. Ой, пробачте, <laughs> ось вона. Чашка, це в корці. За такою формою виготовлявся посуд. Початок 1800-х років. Чашка і блюдце корець. От, бачите, точно така сама ручка. Я зараз вам покажу, щоб ви впевнилися. Я не говорю про те, що це корецький предмет, ні, однак форма дуже і дуже схожа. Бачите? Цікаво було б мені дізнатися і за форму, і хто випускав. Ось з таким ось маркуванням отакі чудові речі. Так, далі у мене вже йдуть 50, 50, 50. Я так говорю, мене виправляють. 50, треба говорити. У мене 50, так як я звикла, вибачайте. Так, ось таку чашечку я купила. До речі, у мене є такий сервіс. І я його комплектую. У мене є блюдечка, нема чашечок. І ось потрішки я їх починаю підзбирувати. Дивіться, це ручний розпис весь надглазурний. Це полонна, форма П56, восьма група складності. А чому, я не знаю, чому така мала група складності. Тут є і позолота всередині, тоненька смужка золота, поверху фарба. І дивіться, ось такі якісь схожі на пальмове листя. Ось такий ручний розпис. Перший сорт, восьма група складності. Ось така чашечка. Далі довбиш, як же ж без нього. Ось таку. Такі, до речі, я дві чашечки придбала. Дві красуньки з ручним розписом. Ось з однієї сторони одна квітка, з іншої сторони дві. До речі, цей малюнок, він відрізняється з таким розписом є в інших кольорах. Замість ось цієї оранжевої квітки йде темно-темно така насичена синя квітка. У мене саме ось в такому варіанті розпису.
Що ми бачимо? Ми бачимо тут довбиш і бачимо 15 групу складності. Це 50-ті роки, бачите, дивіться, гарно світиться як. Ось така чашечка. Далі у мене є, давненько я шукаю. Це форма Щербини Владислава, Б53. Ви бачите уже понизу і по ручці, що це форма Баранівського фарфорового заводу періоду 50-х років Б53. Ось така красунька, на жаль, нічого мені з цієї, що називається, серії не трапляється. І завершувати я буду двома чашечками, але цікавої форми. Це ми бачимо відразу Дульово 62 рік. Чим мене ця чашка зацепила, що називається. Вона широка в діаметрі, однак дуже-дуже низенька. Давайте даже з вами заміряємо. Чесно кажучи, я це не пробувала, скільки ж вона тут має по висоті. 3,5, якщо брати, 3,5 всього сантиметра висоту, але в діаметрі доволі таки в 10 сантиметрів в діаметрі. Ось така чашка. Приплюснута, сплюснута, що називається, так як якби на гончарному кругу виготовляти посуд. Гончар крутить, крутить висоту, а потім рукою взяв і приплюснув донизу. Саме ось така форма оцієї чашечки. Бачите, ось таке. Це деколь, звичайно, це не ручний розпис. Ось, але стареньке клеймо і цікава форма. Так, і ще шукаю, це вже вінтажний предмет. У мене вірбілки, але досить таки приємний колір. Бачите, який? І шукаю блюдечко. Також дуже-дуже давно. І не трапляється, тому що розпис не частий. Ось таке сьогодні було у мене відео. Якщо є блюдечка, прошу вас, пропонуйте, буду дуже і дуже вам вдячна. На сьогодні все. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Мене це буде дуже-дуже радувати і спонукати на нові відео. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.